Фінансовий потолок, тема про гроші. Ви заробляєте стабільну якусь суму грошей кожного місяця. Ви маєте намір, ви бачите, у вас, що все є для того, щоб заробляти більше грошей в місяць, але у вас не виходить. Ви вперлися там в цю суму і ви нічого з цим не можете зробити. Сьогодні я вам розповім, як ви можете попрацювати над цією темою, як ви можете отримати інсайти, що вам потрібно зробити, щоб таки це здійснилося. А з вами я, Наталя Добра, ваш не психолог. Я про те, які знайти інструменти, щоб швидко з цим попрацювати, а не ходити до психолога роками. Ну що, поїхали стосовно грошей, фінансового потолку. Це дуже така тема серйозна. Я на цю тему маю навіть такі вправи і зустрічі, коли зустрічаються люди, котрі заробляють гроші, і ми проробляємо це. Але я вам зараз віддам трошки інструменту для того, щоб ви змогли це зробити самостійно. Якщо ви натрапите на якусь, ну, взагалі там таку стіну, так, і ви не зможете це зробити, я вас чекаю. Ну що, погнали, гроші я буду підглядати. Дякую вам за розуміння. Так, а в чому вже справа? Так? Я тут хочу такі дві штуки вам сказати, що ми в грошах бачимо дуже багато динамік. Тобто, про що я? Ми не бачимо гроші як гроші. А бувають випадки, коли працюєш з людиною, да, то ти знімаєш і знімаєш програми, які накладені на гроші. І вони до грошей взагалі не мають ніякої, ну, там зв'язку нема з грошима, але це накладено на гроші, і людина вирішує свої якісь питання з грошима, а не з реальними якимись ситуаціями. Ну, ми все це розуміємо. І в нас є як стосунки з грошима, так? Але гроші це не є живою істотою. Да? І коли ми працюємо з грошима, розбираємо їх, до людини доходить, і вона бачить, що гроші не мають емоцій взагалі. І це є такий прикольний інсайт інколи, і люди починають взагалі по-іншому ставитися до грошей, і вони знімають з грошей ці всі обкладинки, всі ці маски, які вони наліпили, і йдуть і вирішують питання з мамами, з папами, з сестрами, з дружинами, з друзями і таке інше. І гроші починають чисто приходити так. І, звісно ж, гроші – це баланс. Це закон балансу в першу чергу, бо гроші – це взаємодія між людьми. Так? І вона виражається грошима. Тут ми також можемо багато про це розмовляти, ми обов'язково з вами це зробимо. Я вам покажу, розкажу в досить такій легкій формі, да, що це за обмін, як це коїться і в чому можуть бути якісь такі затики. Ну що, погнали. Я вам раджу, ну, не знаю, як писати, але ви можете взяти там якусь ручку, бумажку на всякий випадок, так, аркуш якийсь, щоб щось занотувати собі, там щоденник, якщо ви його ведете. Я вам зараз розповім про це, а потім ви візьміть якийсь час, так, для себе, займеться десь півгодини, сядьте і зробіть це, я дуже раджу, і ви побачите, що ви знайдете дуже багато корисного для себе в цій справі. Ну що, поїхали. Перший пункт цієї справи, зараз ви можете собі це записати, да, щоб мати такий як шпаргалочку. Що робити? Перше, що вам потрібно зробити, це виявити вашу потребу. Навіщо вам збільшення цього фінансового потолку? Це важливо, так, чого я хочу. Так, навіщо це необхідно зробити? Розумієте, для того, щоб бути в потоці, що зараз дуже модно, ми всі в потоці. Для того, щоб бути в потоці, для потоку потрібна якась ціль. Так? І тому нам необхідно її зробити, цю ціль. Розумієте, якщо я хочу, ну це вже, мабуть, казали всі. Якщо я хочу мільйон баксів, це, звісно, прикольно, але потрібно розуміти, що воно мені дає. І оце, що воно мені дає, потрібно знайти. Тобто ми сідаємо і першим пунктом ми дуже серйозно думаємо про те, навіщо. Що це дає? Коли ми з вами придумаємо, ну, наприклад, що я хочу будинок, там для того, для того, для того, там я себе почуваю так-то і так-то, ми формуємо нашу ціль, і в цю ціль ми вкладаємо нашу енергію. Тобто, там, мільйон доларів – це прикольно, але коли ми починаємо про цей мільйон там собі думати, то яхта, то вілла, то подорожі. І ця енергія, вона якось починає так розгалужуватись. Я вас дуже прошу взяти реально там суму, на яку ви бажаєте підвищитись, так? І написати дуже головні пункти, заради яких ви бажаєте дійсно збільшити цю суму, занотували. Наприклад, візьмемо таку банальщину – будинок.
І у вас почне збиратися енергія для того, щоб ви отримали той емоційний стан, да, то це вже зрозуміло куди, і простору, і вам є. І ми слідкуємо за собою, це дуже важливо в цій справі, де ми дуже багато думаємо, де ми вже підключаємо не свої бажання, а якісь такі суспільні. Будьте до себе уважні, це дуже важливо і це вам допоможе в подальшому. Ну, наприклад, ви це зробили і ви там маєте намір там прийти до мене. І якщо ви вже приходите з цієї справи і кажете, дивись, отут у мене затик був, да, отут, отут. Ми з вами швидше це проробимо, ми з вами швидше знайдемо, де ви буксуєте, да, і підемо вже в вашу проблему. Так, є, це ви зробили. Друге, що потрібно зробити, це побачити. Тобто ви вже намалювали свою ціль, так, ви вже знаєте дійсно свою потребу. Бо наше життя складається з потреб. І ви тут зрозуміли, навіщо вам підвищення цієї стелі, так? І тепер нам потрібно зрозуміти, побачити, що у вас є на зараз. Так, і що вам потрібно для того, щоб це здійснилось, чого вам не вистачає. Це ми не спішимо, ми не там, деякі писали мені, грошей мені не вистачає. Ну, ні, давайте будемо трошки по-іншому. Так, я тут робила собі такі помітки. Так, бо якщо ви не можете адекватно відповісти на це питання собі, там, що в мене є там більш-менш, да, а чого не вистачає, ви починаєте дуже плавати, то це каже про те, що у вас це заблоковано. І це не кінець світу, це взагалі не про те, що все, ви не будете того мати. Ні, це не так. Це круто, бо ми з вами побачимо нарешті, так, де ви буксуєте і де ці піски, в яких ви зибнете. Так. Дивіться, потреба взагалі у людини формується з 6 місяців до 2 років. Це такий вік, який ми не дуже пам'ятаємо. Так? І тут нам можуть нарозповідати всякого різного. Інформації там у нас не дуже багато, але я вам таку роблю підсказочку, так? Бо ви там вирішуєте, що ви можете отримати, а що ні. Ну, ви не те, що вирішуєте, ви отримуєте або не отримуєте, бо там дуже мало все, що ви можете робити, плакати, битися, так, а вам дають або не дають.
І тут закладається така штука, як мислення. Наскільки великий світ і скільки в ньому є для мене всього. Так? Розумієте, потрібно розгортати, ну давайте трошки розгорну, коли там дитинка, там, я не знаю, там 9 місяців, 10 місяців, вона хоче там контакту, пізнавати світ, і її дуже стримують в цьому, так, вона не має можливості тактильно нюхати, так, вона зі всім хоче контактувати. Якщо їй все це закривають, в дитинки обмежується світ, оце формування потреби, воно в неї обрізається, і дитинка, після коли вона виростає, стає дуже дорослою, для неї, ну, що, да, а що ти можеш? Нічого не можу. Я так дуже вам буквально, але ви розумні люди, ви розумієте, про що я кажу. З цим можна працювати, це є 100% заявка на роботу, щоб ви отримали внутрішній дозвіл на те, що цей весь світ, який мене оточує, він для мене, і я можу з ним контактувати, брати в ньому, знайомитись зі всім, що є в цьому світі, без перешкод. Бо колись, коли ви мали намір це зробити своєчасно, вам це не дали, так? Але ви вже дорослий, ви вже даєте дозвіли, не дозвіли, і це пропрацьовується, і потім людина їде далі. Ця вправа дуже важлива, наголошую, і дуже вас прошу до себе бути таким відвертим і зробити її чесно, так, і зрозуміти, що происходить. Так, і так, тут є ще питання сепарації, не буду зараз розгортати, вибачте. Інший пункт, третій пункт, він досить важливий, я про нього дуже часто кажу, він в темі грошей дуже дзвінкий, обширний, це брати. А стосовно ось цих, куди ми опираємося, як це може впливати на наше брати. Ви мені можете сказати, я беру. Я розумію, що ви берете, але на що направлені ваші дії? Досталь часто зустрічаються такі випадки, коли там це стосується, якщо там підприємців або людей, які на найманих роботах.
У них вся енергія стікається в діяти. Тобто людина зосереджена тільки на своїх діях. Я зроблю ще краще, я буду робити, а що ще зробити. Тобто все оце в цьому функціоналі. І коли приходить, ми такі да-да-да-да-да, і воно таке повз нас, да? Ми його не беремо. Ми його, воно, інколи я бачу у деяких підприємців, що ці гроші навіть не пригальмовують біля нього, вони отак от повз проходять, а він все робить, робить, він їх навіть не помічає. Тобто, сядьте, будь ласка, на третьому цьому пункті і чесно з собою відверто порозмовляйте, позгадуйте, коли приходять гроші, як ви з ними. Да? Тут я би ще дійсно би подивилася, які у вас там справи з розумінням особистих грошей та доходу компанії, це різні речі. Да? Ну, як ви до цього, чи є у вас ця межа, як ви з цим буваєте, як ви ці гроші берете? А буває таке, що людина відчуває страх, сором і так далі, коли там ці гроші приходять. І дуже важливий пункт, на який прям я дуже вас прошу зосередитися зараз, це так, привласнити та зберегти. Людина може дуже добре проходити оці три пункти, так, сформувати потребу, там, дії, брати, а ось оцей фінал, він дуже часто просідає, і людина не може піти на другий круг, на друге коло. Збільшення ось цього прибутку – це захід на друге коло. Це як спіраль, оця вся справа. І ви десь щось робите не так в цих чотирьох пунктах, тому ви заходите знов таки на це коло, в якому ви вже були, щоб його доробити, щоб все там зробити вірно. Тому я вам його і даю. Присвоїти. Тобто ви заробили гроші, да? І вони ваші. Ви там зробили всі розрахунки, ви там віддали там все, що потрібно своїй компанії, у вас залишилися гроші, ваші приватні гроші. Що ви з ними зробили?
Чи ви сказали, це моє? Бо дуже часто воно якесь наше, перенаше, воно там суспільне, що завгодно, або людина як крадій свої ж кошти якось так з ними не показує їх, вона інколи буває чувство, таке відчуття провини, що я оце заробив, ці великі гроші, а тут таке коїться, і вона там кудись ці гроші, ну, ні, відміна. Якщо ви бажаєте жити здорове, нормальне життя, відчувати себе ок і світ навколо вас також ок, ми так не робимо. Ми беремо ці гроші, так, ми їх, по-перше, привласнюємо. Вони мої. Крапка. Я є власником цих коштів. І тут починають вилазити деякі програми. Програми відповідальності, бо коли ми привласнили кошти, ми взяли на себе за них відповідальність. Розумієте? А відповідальність – це також наслідки. І тут я вас дуже прошу, глибинно, дуже з повагою до себе, зробити цю роботу і подумати про це, зайти в свою глиб, так, як воно для мене, що я відчуваю. Навіть занотовані відчуття, які не мають для вас якогось такого раціонального пояснення, ви їх запишіть, ви поспите, поживете і ви знайдете відповідь. Тут треба також не поспішати і виписувати, що ви відчуваєте, навіть як моє тіло. Потім ви знайдете відповіді і все буде у вас ок, так? І зберігання. Це також дуже важливо. Так, привласнення і зберігання – це про внутрішню відповідальність, це про внутрішню таку структуру, яка дивиться вперед. Тобто зберігання, що я з ними зробив, з цими грошима. Я вам зараз не кажу про те, що ви повинні взяти там гроші, які ви заробили, і всі їх кудись там інвестувати, або, ну, там, я маю на увазі, там, я пішов та накупив яких акцій, нерухомості або чогось іншого. Ви візьміть кейс, який вже у вас був. Якщо у вас є таке запитання, то у вас є кейс, так? У вас вже є якісь гроші, з якими ви маєте там якісь свої стосунки, щось ви з ними робите. І проаналізуйте, Як ви їх зберігали, в що ви їх вкладали, це дуже важливо. І подумайте про те, наскільки це було для вас ок, так? Наскільки це було раціонально. Розумієте, в чому справа? Інколи люди вважають, що раціональне зберігання грошей – це, наприклад, купівля нерухомості або вкладання, або їх відкладання. А інколи буває так, що це взагалі руйнуюча схема, бо, наприклад, людина має там якісь дуже круті здібності, і для того, щоб ці гроші заробили більше, необхідно якусь частину вкласти там в свій розвиток, навчання, здоров'я, гарний настрій, відпочинок. Бо якщо ви в це не інвестуєте, да, то і ви насправді не відпочиваєте, що ваш мозок не розвантажується, то це хибне ставлення. Якщо ви вважаєте відпочинком, наприклад, якісь такі затяжні вечірки з надмірним споживанням алкоголю, то ви завантажуєтесь навпаки. Відпочинок для мозку – це не травити його ядами. Я на цьому наголошую, бо в нас в нашому суспільстві стосовно цього є питання. Трошки відійшла від теми. Так, тобто вам потрібно проаналізувати, що ви робили до того, чи згодні ви з тим, що ви робили, і як ви це можете робити краще. Як ви привласнюєте гроші, що ви в цей момент відчуваєте. Наголошую, дуже важливо, у нас у багатьох там є дуже багато програм, які дуже сильний мають вплив на нас, і тому ми не виходимо далі. Так, і як ми їх зберігаємо. Чому я ще такий наголос, бо дуже багато я зустрічаю, що ми типу їх зберігаємо, а ми як відштовхуємо їх від себе, ми починаємо їх вкладати в якийсь бізнес, який зовсім не бізнес, щось таке купувати, а воно якби соціально здається, що це інвестування, а якщо так подивитись, то це просто гроші, які ви законсервували, які не працюють. Ну, ви будете зі мною згодні, що ми дуже багато такого бачимо. Я там бачу, наприклад, як люди нераціонально там скуповують, наприклад, золото, І вони не планують його ніяк там продавати. Ну, вони <laughs> навіть не цікавляться, да, і там, що з ринком дорогоцінних металів. Ну, таке дурня, але ну, я все, фу, фу, я ці гроші <laughs> витратив, я їх вклав, вони більше мене не обтяжують. Хух. Так, а тепер поїхали далі. Я так зараз, ага, я купив там однокімнатну квартиру, а зараз ще зароблю грошей, куплю трьохкімнатну. І це таке відштовхування від себе грошей. Все отримав, вони мені дуже тяжкі, я їх кудись всунув в інше місце, щоб вони мене не обтяжували. Дуже було б непогано, якщо у вас немає цього скіла, побути з грошима. Так? Не мати таку тенденцію кудись бистренько їх засунути, так, а побути з ними. Тут вам потрібно проаналізувати ваші дії, ви побачите 100%, що ви робите якось дивно, я це назову, і що з цим робити. Це дуже крута вправа. Я вам дала її в тій такій формі, яку ви можете зробити вдома. Вона дуже круто робиться в групі або один на один, так, коли є таке дзеркало, да, там в моєму особистому з вами спілкуванні. Ми це робимо разом, і ми дуже глибоко занирюємося в це, і ми дістаємо інколи дуже цікаві речі, і зразу же ми їх проробляємо. І ми з цим вже здобутими скілами починаємо рухатися далі. Тобто після цієї вправи самі ви вже зрозумієте, що ви можете рухатись далі, ви зрозумієте, що вам робити. А якщо ми попрацюємо в групі або особисто, то підемо глибоко, я вам це 100% обіцяю. Дивіться мій канал. Я думаю, що тут вам буде достатньо, більше я не хочу вас загружати інформацією. Підписуйтесь на мій канал, я буду дуже вам за це вдячна, бо це такі в нас, ви бачите, наша спроба бути корисними, наша спроба виходити до Ютубу. Я дуже радію з того, що ми це зробили, що я це зробила. Заходьте до мене в Інстаграм, ви знаєте, що я там для вас, я з вами там спілкуюся, я вас дуже там люблю. Ну що, всього доброго, з вами була я, не психолог, я та людина, котра має за мету і свою місію зробити так, щоб ми всі були щасливі, щоб наша держава розвивалася і ми кайфували один від одного. Па-па!